Хочу вам показати ось такий холдер кабуру для вашого девайсу, ось такого. Він, в принципі, зроблений таким чином, щоб він був під будь-який розмір вашого девайсу. Тобто все регулюється у вас. Тут встановлена полімерна пластина по всьому контуру. Позаду у вас йдуть мойки. Тобто ви можете зафіксувати на вашу РПС-ку, на вашу набедрену платформу, будь-куди. Зверху у вас додатковий фіксатор. Тому ось так. Подвійна тут стропа. Все надійно. Все роблю з американської кордури оригінальної. Ось такий він. Запитуйте або дивіться там в профілі багато інших різних речей, аксесуарів, так би мовити. Тому не тільки аксесуарів, тут носки, РПСи я шию. Запитуйте, я вам відповім оперативно і допоможу в вашому виборі. Дякую, що подивилися, і бережіть себе.